Учасницями нашого проекту є активні жінки, які представляють різні території України, які потрапили під окупацію або зараз перебувають на деокупованих територіях. Одним із завданням нашого проекту є навчити наших учасниць заповнювати заявки і подавати свої проектні пропозиції. Саме цими проектами вони будуть вчитися розбудовувати свої громади.
Вкрай необхідні такі програми для активізації лідерських якостей і підтримки лідерів жінок в громадах. Щиро вдячна насправді організаторам і донорам, які фінансують цей проект, тому що така можливість щодо саме проектної роботи, яка максимум була висвітлена в першій частині, досить актуальна.
На прохання Інституту політичної освіти я підготував і провів тренінг «Самодопомога в умовах бойових дій». В ході зустрічі виявилось, що тема дуже-дуже важлива і дуже актуальна для всіх учасників цього семінару. Вивчення цього матеріалу і передача його своїм колегам, своїм знайомим є метою активного учасника, бо це буде сприяти і психологічному клімату в державі, і буде допомагати нам дійти до перемоги.
Високий рівень роботи тих людей, які працюють в Інституті політичної освіти, завжди дає віру в те, що ті заходи, які вони проводять, будуть проведені на достатньо високому рівні. Мої очікування, на щастя, справдились на всі сто. І ці знання, які я отримала тут, я з задоволенням буду використовувати в повсякденному житті.
Потрібні нові лідерки і нові лідери для того, щоб вони, ці громади, в яких вони живуть, могли навіть в цих умовах розвинути, підняти, відновити. Дуже важливо, щоб ці люди між собою спілкувалися разом, щоб мережа була між ними. В той момент, коли ти відчуваєш себе білою вороною у своїй громаді, в той момент, коли ти відчуваєш себе в меншості, ти можеш відчувати підтримку, знання, досвід. Ми би хотіли, щоб цього разу ми утворили велику мережу, тому що для великих часів і для великих проблем потрібні великі можливості.
Коли я прочитала про сам тренінг, які будуть теми підніматися, мені було дуже цікаво, цікава психологічна допомога, тактична медицина. Хотіла познайомитися з новими людьми, дізнатися про їх цікаві проекти, які можна потім використати в своїй роботі, в своїй праці. В наступному етапі я очікую отримати ще якісь нові знання, практичні знання. Очікую, що, можливо, до наступного етапу проєкту ми будемо ще спілкуватися всередині нашої групи і, можливо, ми будемо корисними один до одного, і про це можемо в травні сказати.
Інститут політичної освіти бажає всім учасницям проекту успіхів, добробуту і життя в незалежній Україні.